Сьогодні у Стамбулі розпочались переговори між Україною та Росією, які Путін пропонував провести днями. Що кам'янчани очікують від сьогоднішніх переговорів та що вони думають з приводу тридцятиденного перемир'я? Ходімо, запитаємо.
Та я розчитую, що вони, може, зможуть договоритися.
Що з приводу тридцятиденного припинення вогню? Як ви гадаєте?
Не вірю.
Не буде, так?
Сторона, яка дає обіцянки, її не виконує. Такому привидів вже було величезна кількість. На жаль.
Нет, я в политику не лезу.
Скорішого завершення всього. Коли ще чоловік там, е, то хочеться, щоб все вже завершилось.
И, честно говоря, пока ничего я не, не очікую. Я не верю в вот это. Это еще долго будет длиться.
Перемирие вряд ли. Наверное, мне кажется, они не договорятся.
Поки є надія.
Що наконец-то Путіна поставлять на місце.
А чого очікуєте ви? Діліться своїми думками у коментарях.